У Рівному двох дітей залучали до пияцтва. Спробувати алкогольні напої школярів змушували старші друзі. Останні за це понесуть адміністративну відповідальність. Такі факти виявили правоохоронці під час осінніх канікул.
Дорослі особи запрошують самі, е, придбали спиртні напої, запросили дітей. Напевно, розказали їм про наслідки, що це буде дуже приємно, що є правопорушенням, передбаченим статтею сто вісімдесятою Адміністративного кодексу України.
Поки одних змушували вживати спиртне, інші діти пили його добровільно. Трьох неповнолітніх у нетверезому стані спіймали міліціонери у місті. Також затримали і двох продавців магазинів, які продали дітям алкоголь. Склали на них адміністративні протоколи. Попали на гачок правоохоронців і деякі батьки.
Виявлено вісім осіб дорослих, які не виконують свої батьківські обов'язки належним чином, що є правопорушенням, передбаченим статтею сто вісімдесят четвертою Адміністративного кодексу України.
Всі порушники за вчинення адміністративних правопорушень сплатять штраф.